Великдень – найдавніше християнське свято, головне свято богослужебного року. Його дата в кожен конкретний рік обчислюється за місячно-сонячним календарем. У цей день, згідно із християнською легендою, воскрес Ісус Христос. Це символізує звільнення від гріхів для віруючих людей. Передує Великодню Великий семитижневий піст. Саме стільки провів в пустелі Ісус Христос до свого розп'яття. Традиційно напередодні цього свята випікають паски та виготовляють крашенки або просто фарбують яйця в яскраві кольори. Великодня служба Божа триває всю ніч. Її найурочистіший момент настає опівночі, коли священик сповіщає, що Христос воскрес, а всі присутні відповідають «Воістину воскрес». Після служби процесія тричі обходить навколо церкви, а потім починає процес освячення обрядових пасхальних страв – пасок, крашанок, ковбас тощо. Господині збирають їх в кошики, прикрашені вишиваними рушниками і свічками. Великодній сніданок розпочинається молитвою. Після молитви батько родини бере свячене яйце і ділить його на стільки частин, скільки присутніх за столом. Є традиція запалювати свічку та вставляти її у паску під час освячення. Якщо донести палаючу свічку до свого будинку, буде щастя та багатство протягом цілого року.